Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Підтримка молодих сімей у столиці знову стали видавати пільгові кредити на купівлю або поліпшення житлових умов. Сьогодні у держадміністрації 10 подружнім парам вручили спеціальні сертифікати. Оксана Крук далі.
Вручаю, поздравляю, не это ему.
У цій залі ті, кому посміхнулася удача. В держадміністрації жартують, саме цим сім'ям випав щасливий квиток. Охочих отримати пільговий кредит було дуже багато. Однак бюджет дозволив допомогти поки 10 молодим парам. Подружжя Лободюк завтра відзначатиме четверту річницю спільного життя. Зізнаються, це найкращий подарунок, який вони могли очікувати.
Жили и с родителями, и снимали квартиру.
Ми жили з батьками і наймали квартиру. Важко переїжджати постійно з маленькими дітьми. А зараз гроші вже надійшли на рахунок, і ми вже прицінилися. Пригледіли варіанти і сподіваємося, що найближчі 2-3 місяці будемо жити у власному будинку. Запросимо на новосілля главу держадміністрації.
З усіх претендентів на підтримку в держадміністрації віддавали пріоритет працівникам бюджетної сфери, у яких є діти. Пільговий кредит 100 тисяч рублів їм дали на 5 років під 1% річних. У найближчі півроку держадміністрація зможе допомогти купити або поліпшити житлові умови ще двом сім'ям.
По мере погашения данных кредитов денежных средств на счет бюджета города Тирасполя, эти деньги сразу же будут пускаться в оборот.
В міру погашення даних кредитів і надходження коштів на рахунок бюджету Тирасполя гроші відразу будуть пускатися в оборот.
То есть мы их держать долго не будем.
Тобто ми їх тримати довго не будемо.
Набралось 100 тысяч рублей, сразу же будем их перечислять на поддержку следующей молодой семьи.
Набралося 100 тисяч рублів, відразу ж будемо направляти їх на підтримку наступній молодій сім'ї.
Еще 100 тысяч рублей и так далее. То есть постоянно. До этого практика сложилась такая, что пока не собралась общая сумма 1 000 000 рублей, до этого 10 молодым семьям не выдавались кредиты.
До цього практика склалася така, що поки не збиралася загальна сума – 1 000 000 рублів, до цього 10 сім'ям не видавались кредити. Ми вважаємо, що ця практика порочна.
Мы считаем, что эта практика порочна.
Проект з кредитування молодих сімей працює з 2009 року, однак в минулому році через нестачу фінансів кредити не видавалися. Що стосується сьогоднішніх 10 сімей, то через 6 місяців вони повинні відзвітувати перед держадміністрацією, на що були витрачені гроші.
До 225-річчя Тирасполя рукою подати. Вже за кілька днів тираспольчани святкуватимуть ювілей свого міста. Зараз ідуть останні приготування. Аби свято вдалося, міські служби все продумують до дрібниць. Сьогодні зранку біля пам'ятника Суворову встановили квіткову інсталяцію річниці із дня першої історичної згадки Придністровської столиці. Бачила її Ольга Марчук.
Альфонс Франк – турист із Іспанії. Перед тим, як приїхати до Придністров'я, багато читав про нашу республіку в інтернеті. Однак побачене перевершило всі очікування, зізнається іноземець.
I like the
Мені дуже подобається ваше місто, прекрасні люди, надзвичайно гарна погода, будівлі, багато зелені та квітів. Я дуже вражений.
Сьогодні Тирасполь особливо ошатний. Міські служби завершують останні приготування до дня народження столиці. Традиційним подарунком від спецзеленбуду стала квіткова інсталяція з ювілейною датою. Основа цифр – багаторічна рослина – седум. Як кажуть спецзеленбудівці, вона унікальна, бо вічно зелена і ніколи не в'яне. Для обрамлення цих модулів застосовують штучні троянди. Близько 2000 квіток знадобиться, аби біля підніжжя засновника Тирасполя замайоріла ювілейна дата.
Это все у нас традиционно, ежегодно уже делается на протяжении более 10 лет, поэтому, в общем-то, система отлаженная, и единственное, что меняется, это только цветники, на которых мы высаживаем цветы, хризантему в частности.
Це традиційні щорічні заходи. Робимо ми це протягом 10 років. Використовуємо багаторічний седум. Він невибагливий, він нам подобається. Ми можемо підтримати колір прапора – зелено-червоний. І плюс він розростається рівним килимом, який не потрібно підстригати.
А так модули каждый год выставляются на День республики и на День города, так что мы это уже все знаем.
Добре витримує навіть невеликі заморозки і посуху тим більше. Вони терплять відсутність поливу.
Радують око тираспольчан і клумби з ніжними жовто-білими хризантемами. Спеціально до дня народження столиці спецзеленбудівці висадили 270 кущів цих прекрасних осінніх квітів.
Город наш сам по себе прекрасен.
Місто наше саме по собі прекрасне у всі пори року, а те, що зараз його прикрашають, додає яскравих фарб нашому місту.
Особенно во все времена года. Ну, а то, что вы сейчас украшаете, оно добавляет яркости нашему городу.
Я дуже люблю наш Тирасполь.
Я очень люблю наш город.
Мені здається, що наше місто перед днем народження стало іще краще.
А ще незабаром біля ювілейної дати з'явиться й один з головних символів столиці – герб Тирасполя, виготовлений теж із квітів.
Тирасполь у новому ракурсі. У столиці підбили підсумки фотоконкурсу, присвяченого до Дня міста. Авторів найяскравіших і оригінальних знімків сьогодні відзначили у держадміністрації.
Більше 500 фотознімків – все про життя рідного Тирасполя. Городяни протягом 4 місяців ділилися своїм поглядом на місто. Кадри зі значущих свят, яскраві деталі повсякденного життя, цікаві люди та місця столиці. Такими світлинами городяни, учасники конкурсу, висловили свою любов до Тирасполя.
Очень приятное ощущение.
Дуже приємні відчуття, коли бачиш своє рідне місто, можеш помітити і сфотографувати те, що ти ще не знав. Я побачив це місто красивішим, більш емоційним.
З 500 знімків журі обрало 42 роботи, з яких вже й визначали призерів та переможців. Учасниками конкурсу стали люди різних поколінь і професій. За звання кращого фото, наприклад, школярі на рівні боролися з метрами фотомистецтва. Переможецею стала юна тираспольчанка Дарина, автор ось цього знімка.
Эта фотография была.
Ця фотографія була в нашому сімейному альбомі. Я вирішила, чому б не представити її на цьому фотоконкурсі.
На знімку дівчина з дитиною. Це позитивне фото, яким мені хотілося поділитися з усім містом.
Детям присуща непосредственность.
Дітям притаманна безпосередність сприйняття навколишнього світу. У них свіжість погляду, вони безпосередні просто за своєю природою. Їм набагато легше даються хороші фотографії. Вони підкорюють своїм глибоким поглядом. Тому не дивно, що переможницею стала юна дівчина.
Переможниці та призерам фотоконкурсу сьогодні вручили почесні грамоти, а також оригінальний подарунок – солодкий символ Тирасполя – торт від столичного хлібокомбінату. Крім того, найбільш яскраві фото в День міста будуть представлені на виставці в сквері біля кінотеатру «Тирасполь», а також жителі і гості столиці побачать їх на білбордах міста.
Дубосари готуються до проведення республіканського загального тренування зі збору людських ресурсів. Сьогодні в районі пройшла організаційна нарада для керівників підприємств усіх форм власності.
Загальне тренування зі збору людських ресурсів намічено на 17 листопада. Цей день в республіці буде оголошено неробочим. Це дозволить скласти повну і реальну картину чисельності громадян, здатних брати участь в ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і стихійних лих.
Когда видишь реальную картину, тогда и
Коли бачиш реальну картину і рішення приймаються ефективні, а то на папері все завжди добре. Необхідно виконати усі завдання у встановлені терміни і якісно.
У загальному тренуванні візьмуть участь чоловіки від 18 до 60 років. Перший етап підготовчий. Він почнеться з доставки повісток військовозобов'язаним із зазначенням місця і часу прибуття. Невійськовозобов'язані отримують запрошення. Їх участь – справа добровільна.
Призываю всех.
Закликаю всіх прибути, показати свою громадянську позицію, якщо вам не байдужа доля держави.
Загальне тренування триватиме зранку до обіду. Вже розробляється програма заходу, в тому числі і культурно-масова. Планується також виставка техніки аварійно-рятувальних підрозділів.
У службі держнагляду підбивають підсумки цьогорічної боротьби із амброзією. За сезон фітосанітари обстежили понад 78,5 тисяч гектарів придністровських земель. На 2 тисячах гектарів були виявлені зарості цієї шкідливої рослини. Наскільки ефективно борються із небезпечним бур'яном у містах та на полях, розповімо в наступному сюжеті. Нежить, чхання, почервоніння очей тощо – все це неприємні симптоми алергії на амброзію полинолисту. Щоб зберегти здоров'я громадян, служба держнагляду щорічно бореться із цією рослиною. В містах і селах до скошування бур'яну підключають жителів. Вони повинні дбати про прилеглі до їхніх будинків території. У разі відмови знищувати амброзію – адмінпокарання.
У нас предусмотрено
У нас передбачено законодавством штраф на громадян у розмірі від 10 до 25 РУМЗП.
Тобто від 180 до 400 рублів.
От 10 до 25 УРМЗП, то есть от 180 там почти что до 400 рублей.
На посадових осіб від 25 до 60 РУМЗП.
И на должностных лиц от 25 до 60.
На юридичних поки не доводилося складати акти. Землекористувачі все-таки намагаються, аби земля була чистою, адже амброзія висушує землю, знижує врожайність.
Ну, на юридических лиц пока традиции не приходилось составлять, потому что все равно как бы.
Землекористувачі самостійно обкошують узбіччя та вживають хімічних засобів боротьби із амброзією. В полях це дозволено, на відміну від міста. Тут із засиллям небезпечного бур'яну борються чисто механічно, виривають із корінням або скошують.
Если провести 4-5 скашиваний за сезон, то, конечно, не будет.
Якщо провести 4-5 скошувань за сезон, то, звичайно, амброзії не буде, рослина виснажується і не розвивається.
Она просто как бы истощение происходит, и она уже не будет, ну, как не развивается.
А багато хто говорить, ну ми ж косили.
А если многие говорят, ну мы же косили, весной покосили, а она имеет свойство с одного скошенного как бы растения дать 4-5 побегов.
Так, але навесні покосили, а потім вона дала від однієї скошеної рослини 4-5 пагонів. Дуже велике виходить осіменіння, фактично листя немає, одні колоски з насінням.
И вот был один, стало 4.
З року в рік роботи менше не стає, кажуть фітосанітари, адже на кожен район республіки приходиться всього по одному інспекторові-фахівцеві. Тому Держслужба нагляду активно співпрацює із районними управліннями сільського господарства і Міністерством внутрішніх справ, а також чекає на допомогу жителів республіки у боротьбі із амброзією.
Кому принадлежит, кто отвечает за него и как с ним связаться?
У Дойбанах триває збір та переробка винограду. Сьогодні прибрано вже більше 14 тисяч тонн і вироблено близько 1 мільйона декалітрів виноматеріалу. Прибирання винограду в Дойбанах наближається до завершення. Прибрано вже більше 80% площ, а це 14 тисяч тонн винограду. Щогодини дві лінії, працюючи на повну потужність, переробляють 50 тонн сировини.
На нашем сегодняшнем производстве, который насчитывает 1500 гектар только виноградников и производственные мощности, которые могут перерабатывать в день.
На виробництві 1500 гектарів виноградників і виробничі потужності, які можуть переробляти в день 500 тонн і більше винограду. Трудяться 500-560 людей.
Поки виноград збирають вручну, технологи кажуть, з нього приготують вишукані вина, у смаку яких можна буде знайти відтінки польових квітів і лісових ягід нашого краю.
Совиньоне, то там идут нотки смородины, то есть листья смородины вот этих маленьких.
Совіньйон – це листя смородини, віоріка – квіткові аромати, в піно – фруктові нотки.
Если говорить о виорике, то там идут вот цветочные.
Виноробство – це велике мистецтво.
Уже вироблено близько 1 мільйона декалітрів виноматеріалу. Більша частина пішла на дистиляцію. Новітнє обладнання переробляє 17 тисяч декалітрів на добу і дає високоякісний спирт – основу елітних коньяків Придністров'я. В цьому році уже заготовили 300 тисяч декалітрів.
Тут у нас много сел работает.
У нас багато роботи, вистачить і дітям, і онукам.
Работаю. И думаю, хватит детям и внукам нашим.
Це добре, їхати на заробітки важко, а тут гроші, платять відпускні, лікарняні.
Конечно, и сумма.
Цього року дойбанському виробництву 25 років. Знаменну дату виноградарі мають намір відзначити показовими результатами, згідно із девізом підприємства «Традиції і досконалість». Вибух побутового газу у багатоповерховому житловому будинку. Така легенда тактико-спеціальних навчань служб цивільного захисту Кам'янського району. Всі подробиці далі.
За умовами навчань вибух побутового газу стався в одній з міських п'ятиповерхівок. На третьому поверсі у передбачуваному епіцентрі виникла пожежа, відбулося обвалення плит перекриття. Під завалами опинилися двоє постраждалих. Першими до місця події прибули пожежники-рятувальники.
Два відділи екстреного реагування встановили на першому поверсі електропостачальну станцію та за допомогою болгарки і бензопили розчистили завали, щоб надати можливість іншим службам визволити постраждалих.
Постраждалим бригадою медиків була надана перша допомога. Щоб уникнути факторів вторинного ураження, житловий будинок був відключений від газу, електро, тепло і водопостачання. Після визначення можливих ризиків і небезпек комунально-технічні служби приступили до розчищення завалів і розбору завалених конструкцій.
Основные цели учений – отработка действий личного состава служб газо, электро, противопожарной, медицинской и аварийно-спасательных подразделений.
Основні цілі навчань – відпрацювання дій особового складу. Ми намагалися створити обстановку, максимально наближену до реальної. Це дало можливість якісно відпрацювати завдання, поставлені перед усіма учасниками даних навчань.
Мы старались создать обстановку, максимально приближенную к реальной. Это дало возможность качественно.
За статистикою, з моменту появи в районі блакитного палива вибухів побутового газу в багатоповерхових житлових будинках не зафіксовано.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А усі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!